Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. Сьогодні я приготую страву, в якій буде дуже багато цибулі. Тож, хто любить цибулю, прошу дивитися відео. А ще в цій страві я буду використовувати курячі гомілки. Можна взяти будь-яке куряче м'ясо. Спочатку гомілки підготую, якщо є залишки пір'я, видаляю їх, також добре мию і додаю спеції. У мене це сіль, копчена паприка, чорний мелений перець, сухий базилік, а також куркума. Приправи, звісно ж, можна взяти за своїм смаком. Гомілки посипаю приправами, перемішую і відставляю на деякий час, щоб вони постояли і промаринувалися. Я робила це з вечора, а вранці готувала нашу страву. Ніч вони стояли накриті в холодильнику і маринувались. Але можна замаринувати десь на півгодини і буде достатньо. Підготую цибулю. Я взяла один кілограм цибулі, обчищаю її від лушпиння, мию і буду нарізати. Нарізати можна довільними шматочками, головне не дуже дрібно. Цю страву мене попросили приготувати мої рідні. Ця страва з арабської і єврейської кухні. Мені в коментарях буває пишуть: о, це не ваша страва, от таку страву готувала там якась на своєму каналі. Звісно ж, не всі страви я сама придумую. Десь у когось побачила щось, захотілося й собі таке спробувати. Тому готую для своїх рідних і показую вам. Іноді вношу в рецепт якісь свої корективи, а іноді готую так, як є, за чужим рецептом. А буває ще й так. Мені здається, що це я придумала цей рецепт. А заходжу в YouTube, дивлюся, ні, уже таке є, уже хтось готував так. Цибулю відправляю в глибоку сковорідку з розігрітою олією. Олії додаю небагато, десь дві столові ложки, не більше. Перемішую все і чекаю, поки цибуля трошки так всядеться. Цибулю підсолюю. Цибуля стала м'якшою, трошки осіла. Тепер додаю до неї соду, звичайну соду. Пів чайної ложечки, можна навіть трохи менше дати, навіть третину чайної ложечки буде достатньо. І тепер дивіться, який фокус. Цибуля починає міняти свій колір, стає жовтою, неначе хтось до неї додав куркуми. Перемішую все, і тут же на очах вона виділяє сік і стає м'якенькою, розповзається буквально. Ні води, ніякої рідини я в сковорідку не додавала. Дивіться, скільки тут соку. Це все сік від цибулі. Тепер це цибулеве пюре виложу гомілки.
Отак виложила, прикриваю їх цибулькою, накриваю кришкою і при помірному вогні тушкую хвилин десь двадцять приблизно. А потім перевертаю гомілки на іншу сторону і нехай ще з іншої сторони теж протушкуються двадцять хвилин. Пробуємо на смак, чи достатньо солі, якщо недостатньо, досолюємо. Я ще додала один лавровий листочок. Це дуже смачна така підливка, але мені до неї хочеться додати якусь кислинку, бо сама цибуля досить таки солодка. Якщо у вас є сухий барбарис, спробуйте додати його. Мені здається, він буде тут в самий раз. Тобто готуємо і експериментуємо. Я ж додала в кінці просто зелень, уже в готові гомілки з цибулею. Тепер можна знімати пробу. Таке цибулеве пюре можна вживати як гарнір із гомілками, додавши шматочок хліба. А можна додавати його як підливку до будь-якого гарніру, чи то гречки, чи вермішелі, чи рису, дивлячись, що ви готуєте для себе. В арабській кухні таку цибулеву підливку їдять із хлібом. Тож і я так зроблю, тільки не арабський хліб у мене, а звичайний наш отакий темний хліб. Ану. Ммм, яка ж це смакота. Ану, ще курочку спробую. Дуже й дуже смачно. Курочка приготовлена в такому цибулевому соусі, дуже ніжна, ароматна і смачна. Спробуйте, приготуйте. Я думаю, вам сподобається така страва. Всім щиро дякую, хто був разом зі мною. Заходьте ще. На все добре. До нових зустрічей. Будьте здорові і неодмінно дуже і дуже щасливі.